Are you ready?
Окей, let's go. Ти мені віддаєш пушку.
Стартували ми, як завжди. Я віддав сину свою пушку прибульця.
Давай пушку.
Ну, а хто краще полює? Я!
Я
Поки ти рубав дерева, я мав достати дві кролячі лапки і дві шкіри вовка.
Перше є.
І план спрацював! Вже на ранок другого дня ми затарились у
і топор.
То-то.
торговця, взяли кращі мішки, добру сокиру і
Добрий топор.
А я коп'ю.
спис.
А на п'ятий день ми вирушили на першу дитину.
О, в мене є м'яч. Я собі взяв м'яч.
Пам'ятаєш того оленя по дорозі?
Ха, олень баскетболіст, легенда!
Олексій, що там нашому?
Але головне, на восьмий день ми її врятували.
Тато. На, давай останнього.
Мені ще один змінив.
Плюс обчистили точку культистів.
Мінус один, мінус два.
І повністю підготувались до штурму їхньої фортеці.
Ідемо на замок.
А от що почалося далі?
Дивіться самі.
Давай. Давай. Перше є. Друзі. Ще вже є. Двері перші відкриті. Берем всі копійки.
Ще щось робимо?
Ідемо сюди, тепер на другий поверх.
У нас небагато, немало здоров'я.
У мене є пістолет.
Окей.
Вони.
У мене теж є. Так і робимо.
Тепер вони.
Поїдемо.
Втікай! Убивай, убивай.
Так, у мене. Мені прийшлось втекти. Не знаю, що там робить.
Yes.
Мене дуже мало здоров'я, ще один на сходинках. Є один на сходинках.
Я убив.
Мене.
Але тут ще одні є. Тут ще одні. Ідемо на базу, коротше. Валим.
Ми молодці.
Але ми все так і так молодці. Хоча ми ще голодні.
Вовк.
А що сьогодні таке?
Знаю.
Козел.
Біжу. Ай! Я за ним по п'яткам за ним біжу. Фу.
І там захвачувати замок культистів. Давай заходимо.
Are you ready?
Окей, let's go. Ще один.
Швидко, він там чомки.
Ух ти.
Іди сюди. Нам ще їх всіх забрати.
Їх не треба брати. Я голодний.
Ти голодний?
Да.
На.
О, дякую.
Останній. Це останній поверх. Я. Чекай, чекай, сюди! Стріляючи.
Там ще два. Та ми сьогодні вже не зможемо.
Це дерево, я розкачу верстак. Ще треба 15. Нам треба четвертий рівень верстака. Зрозумів?
Так. Обіду вовка, не хочу з ним воювати. За тобою біжить. Я застряв в кожному. Куди ти валиш?
До них. Вони тут зараз з'являться.
Вон один стоїть.
Yes.
Ззаді ще один.
Задонали! Задонатили! Я викриваю скриню алмазів.
А ти теж можеш. Відкрив?
Так. Мої алмази не брати.
Тобі можна?
Мені броня. На тобі броню. Давай.
А он зліва цю штуку можна брати, оці балони.
Да, це метал.
Тікай, просто тікай.
Я вмер.
У мене немає бандажа.
А в мене є два.
Я вночі. Будь ласка, біжи додому. Ні, треба, щоб я тебе зараз бігав, спасав. Бо ти не можеш як людина.
Мене. Бери один бандаж. Один бере. Один. І лікуй мене. Дякую.
Вогнище наше. Зараз я запхаю якусь каністру.
Давай.
Не переживай.
Але нам ще треба оці амулети дуже. Аж 4.
Так у нас є їх скільки.
Нас є їх 3.
В мене тут є. Ось один. Диви, в мене в руках.
Покажи. А, да, давай туди кидай.
Ось.
Беремо.
Ага.
Ух ти ж! Я стрелю стрибальщика.
Нема стріляльщика. Не вздумай померти. Просто оббігай. Забігай всередину, щоб тебе здоров'я поновлювалося. Що?
Є. А де? Тату!
Що?
Нічого, нічого. Що через одну хвилину. Знову буде другий рівень вже. Аптечка. А де ще один бандаж?
В мене?
А ти чого його забрав?
А чо ти?
Ну що там? 30-й день.
Небагато.
Я йду на то дерево.
Ні, давай постав цю конструкцію, що роздає бочки.
Побудував. Я побачив, яке це товсте дерево.
Ні. Ні.
Я зрозумів.
Не виходить у мене їсти цю моркву, я їм м'ясо.
Я зрозумів.
Чо?
Треба от на це дерево горіхи.
На яке?
Оце на оце дерево треба горіхи.
Принести туди горіхи?
Да.
Втікай.
Він на нас стрілничить.
За тобою біжить. Хтось налякав.
І що вона пише?
Треба стільки горішків, щоб коріння сюди дійшло.
Ідем на цю вишку, вона нас захистить.
На яку, я не знаю де.
Оце на червону.
Я туди не дострибну.
Тато, ну отак от. Тато. Заходь ось сюди і все.
А далі?
Все, бо я вже тут.
Ну, дякую.
По мені не попадають. Ах, ах, вони. Звуки.
-1.
Треба для стріляйщика.
-2.
Стріляйщика.
Все вроді. Стріляльщиків нема.
Ах, ви зверху.
Здоров'я, але я собі буду ховати. Так, до кінця не вистрелю, бо ти повільно будеш бігати.
Я втікаю.
Що ти з'їв?
М'ясо.
Ти що, голодний?
Ах ви, дядю.
Ладно. Не, ще один. Все?
Я всіх
Всіх. От прям всіх.
А де ще один?
Нема.
Ой, я бачу фею.
Де?
На мене. Я украв мікрохвильовку.
Сьогодні цей олень. Вернуться треба.
Голодний?
Так.
Ух ти, який в тебе класний лати.
Щит.
Так.
Ідемо на другу дитину, на третю дитину.
Та мама буде рада. Ну як можна йти голодним на справу? Так. Полуниці наросли. І сьогодні приходять культисти.
Що це за полуниця?
Вон це я посадив.
Бери патрони, а в тебе нема револьвера.
Є мене верворвер, де патрони?
Настала бійка. Це моя шкіра.
Та ну.
Давай сюди ховаємося.
Чого?
То ця бочка мене прихистила.
Я не вмію ховатися. Вон зліва, зліва.
Я суп випив. Йомай.
Ой-ой-ой.
Я стріляйщика. Я наш стріляйщика. Перший є. Я наш стріляйщики. Один, другий. Я убив.
Або я.
Ми двоє.
Що тільки нема? Ховайся тут, тут відновиться здоров'я. Якщо стріляєш тільки нема. Тут відновиться здоров'я всередині. Я не хочу стріляти просто, почекай. Відновилось то стріляй.
Давай двоє оцього бахнемо. Ні, ти вже його.
Альфа вовка здай.
Так. Я беру добрий мішок на 15.
Так нащо тобі добрий мішок? Бро, зброю бери.
Та в мене є ота зброя.
Ага.
Коли на мене каже. Прокачуємо його.
Ой, мене клепнуло.
Вогонь тухне.
Не роби новий рівень зараз.
Чого?
В дощ. Бо погасне вогонь.
На базу котись.
Сьогодні холодний олень. Куди ти підеш?
Ну, на день.
Добре, куди скажеш, туди йдемо. Будемо розпалювати вогнище зараз.
Давай. Розпалюємо вогнище. А я зайшов там, де можна розкачувати сопілку. У мене немає.
А чого ти нікого не приручив?
Бо в мене немає сопілки. Пожалуйста.
Вовк!
Тікай.
А, то він за мною, він за тобою.
Ні.
Да.
Нема за мною, їх двоє.
6, 6, 7, 6, 7.
Таке.
Культисти. Я пішов на лавовий йо. О, я знайшов захисну штучку, щоб нам легше битись з культистом. Я щось куплю. Оцього коня.
А, ти в коня?
Да, я йду до коня. Диванчик і дві стіни. Все, я йду. Диванчик і дві стіни.
О, я знайшов точку, де ми не були.
Хорошо, мене така атака, щоб я кинув на них лаву і вони померли.
Запутався, куди бігти.
За мною культист. Я втік. На! Я кинув на них лаву. О, бачу бочку.
Став. Вовка перебіжить сюди.
Ах, вони по мені стріляють.
Акуратно там. Та ще олень.
Я умер.
Раз, все, все.
Я умер, бо. Іди до мене, куди ти по них стріляєш? Тікай! Рятуй мене, куди ти? Мене є як.
Єсть.
О, голодний олень. Голодний олень.
Та я здалеку трошки, щоб той мене не. Єсть. А цього я і так завалю.
Давай.
Понастрою я тут. О!
Давай, рятуй мене, рятуй.
<laughs> Хе-хе, я не бачив, що ти тут за дерево.
Давай.
Пішли.
Отак.
Не, все. Чоловік готов.
Да, вони.
Серйозно?
Я повно це зробив.
Якщо це просто так не смішно, то не роби. Якщо вони горять, то роби.
Горять. Їх навіть з їжі можна зробити.
У нас тільки знов 13. Ну, тут ще одне вугілля. Проблема з цим вогнищем. Треба її якось вирішувати.
Коли я щось робив.
О, бочка викотилась.
Да.
Вон, кидати її.
Давай, кидай.
Оп, оп, оп. 30 стало. Йди ти. Знаєш, скільки він життів забирає зараз? Половину.
О, ведмедик. Ой, ё-моё.
Як ти його вклав? Бандаж використай.
За мною ведмідь.
Ведмідь. І вовк.
Ох, я в пастку заняв.
От який ідеальний ключ.
Ой, я побачив критий сундук.
Мислі нема.
А за тебе ще ведмідь?
Да. Поможеш? Іду десь до тебе. Ходи, поможи.
Убив.
Бери саме дороге. За тобою вовк втікай. Цей прийде, да, олень? Та блін. А чого він прибіг іменно саме з того боку, де я?
Ну, бо він появляється там, де люди. Вогонь потух.
Давай.
Ти не мав. Культисти 2%.
Іди роби. Я не знаю як.
Скільки зараз вогня?
23.
Біля мене.
Ні, не сюди, не сюди. О, дивись, як прикольно. Беремо ці всі какашки.
Культисти.
Ай, біля мене. Я на стріляющих.
Є один стріляючий. Перше стріляючий. Другий стріляючий.
Я.
Один ще тут, щас його. А як ти помер?
А я просто хочу перебігти, а мене. А скільки днів?
90.
О, да.
Але мені не подобається. Та в нас куча бандажів було всяких, ми могли вижити.
Да.
А як тобі ця гра?
Прикольно. Тат!
Що?
108. А чого нема?
А давай я гляну, що в мене. 44. А давай тут сюди.
Завдання. Завдання.
57.
Є.
Ну все, вітаю тебе. Сьогодні новий рекорд 90.
Да.
Ти молодець. Давай 5.